Доброго дня! До вашої уваги наші плоскорізи трикутні з нержавіючої сталі товщиною 1,5 мм, шириною 25 мм. Подивіться, як гарно він працює на сухому ґрунті, це цілина. І подивіться, як він гарно сполює бур'ян. Він дуже легесенький, в руках майже не відчувається, але гострий, заточені його всі три сторони з обох боків. І тому ви можете працювати любою стороною, як візьмете його в руки, так і працюєте. Вони в нас є трьох розмірів, шириною 20 см, це найбільший, ширина 15 см, це середній, універсальний, і ширина 7,5 см маленький. Маленьким ви можете пройти між кущиків, між культур. Подивіться, просто супер. Великим для міжрядь. Дивіться, як гарно він зрихлює ґрунт в луночках, навіть сухий ґрунт. А на обробленому ґрунті, на м'якому, він взагалі заходить в землю на глибину до 10 см, одночасно сполюючи бур'ян, і дуже гарно зрихлює ґрунт. Подивіться, це просто насолода ним працювати. Вартість комплекту плоскорізів 550 гривень. Також їх можна придбати по окремості. Маленький коштує 150, середній 200 і великий 230 гривень. Ще є посилений з нержавійки товщиною 2 мм, він коштує 270 гривень. Замовити можна по телефону 067 28 48 841. Чекаємо на ваші замовлення. Дякую.